Найромантичніший день у році святого Валентина, покровителя усіх закоханих, вшановують у всьому світі. Культ цього святого, як небесного покровителя люблячих сердець, носить радше народний, аніж церковний характер. Ані православна, ані католицька церкви чотирнадцятого лютого не згадують у своїх літургіях єпископа Валентина Інтерамського, який увіковічнив цей день. Отож нині підвищена увага жінок та чоловіків одне до одного. На ринках Івано-Франківська не проштовхнутися. Закохані підбирають для своїх половинок дарунки.
Да, вот этого мне понравилось. Да, всем, всем желаем э, хорошего провести время в День Валентина.
Байдуже, що головне, щоб від щирого серця.
Что нам сейчас надо? Здоровья, больше ничего.
Це син купив своїй нареченій. Але я несу, бо він стидається.
Обов'язково треба подарки жінкам своїм, ну, можна так і чужим трохи. А, ну так, що квіточки, квіточки я вже подарував.
З самого ранку піднесений настрій і все просто душа літає.
Перші квіти, як провісники весни, іграшки, косметика та традиційні валентинки. Обирати є з чого, та й ціни не зашкалюють. Валентинки можна придбати вартістю від однієї гривні. Одні торгуються за велике пухнасте серце, інші – за плюшевого ведмедя.
Від минулої п'ятниці у нас переважно е, останніх три-чотири дні е, найбільший такий ажіотаж, що беруть, е, то, беруть валентинки і подушки. Цього року надають перевагу більшість е, от таким великим подушкам, от такі у нас там рядом. Ну, віддають перевагу, є різні покупці, що хочуть, одні хочуть дешевше, другі хочуть дорожче.
У багатьох країнах День закоханих ще називають пташиним весіллям. Вважається, що саме цього дня птахи обирають собі пару. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.